Вітаю, друзі! Я Вікторія. Ми з Марусею вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні мова піде про кротів. Кроти – це такі тваринки, які нам з городникам, садоводам надають дуже багато клопоту. Ну, шкоди вони, шкоду вони також приносять, коли переривають нам грядки, коли їх оці ходи під корінням рослин і дерев, які можуть загинути. І ще така одна небезпечна штука, що по їх у цих норах може, можуть ходити не тільки кроти, але миші і криси, які вже шкоди нам додають більше. Усі ми намагаємося прибрати кротів зі своїх ділянок. Можна народними методами з ними боротися, це сильно пахнущі якісь речовини ми їм підкладаємо у нори, да, розсаджуємо по ділянці якісь рослини, які їх відлякують, але це все, ви знаєте, не дуже допомагає, тому що вони перейдуть просто у інше місце. Якщо використовувати там якісь хімічні методи боротьби, то це вбиває кротів, я проти цього. Ми розставляємо по ділянці ось такі штуки, і коли вітер, вони сильно тарабанять, ну, і вважається, що це відлякує кротів. Відлякує, але не завжди. І я давно, вже декілька років, використовую таку пастку, гуманну пастку, яка вставляється у, у цей ход крота, і можна його зловити, зловити живим і потім винести десь, випустити на іншу ділянку. Я хочу розказати про ось таку пастку, яка продається у будь-якому садовому центрі. Вона має два отвори з такими шторками, які запускають тваринку з двох боків, вона може заскочити туди, і шторка працює так, що туди вона відкривається, а назад вже він не вийде. І є ось такий сигнальний прапорець, який ми встановлюємо, і ми зразу бачимо, де в нас, ну, чи спіймався тут кріт чи ні. Головне знайти таку класну його нору, де можна встановити цю пастку як продовження нори. Дуже часто кроти, особливо на грядках, вони риють зверху і дуже часто видно саму цю нірку, да, як її можна розкопати для того, щоб встановити ось таку пастку. Треба знайти, щоб вона була пряма, без поворотів, заворотів. І ось так просто вставляється ця штука у норку, виставляється флажок і трішечки прикопується землею. Зараз покажу.
Знаходимо норку, розкопуємо її, розкопуємо на потрібну довжину і вставляємо цю пастку. В мене тут уже оцей прапорець зламаний. Така дуже в мене робоча ця штука. Вставляємо один отвір у один кінець нори, другий в інший. Якщо нора завелика, можна щось підкласти, чи кусок там шиферу. В мене керамічна плитка. Я підкладаю, щоб він не міг проскочити повз. Фіксуємо начебто. Все, поставили і засипаємо. Помічаємо собі, як в нас був флажок. Оцей прапорець стояв. Все, і лишаємо. Вдень рідко вони тут ловляться, а ось вночі вони вже більш полюбляють десь бігати. І саме цікаве, що у такій норі можна спіймати декілька е, особин. Минулого літа у одній норі такій я спіймала чи п'ятнадцять, чи шістнадцять штук. Ви можете собі уявити, скільки їх там у нас живе. Вони риють дуже складні такі ходи. І якщо ми там десь у якийсь хід подкладемо, я не, про, не кажу про отруту, я сказала, що я проти цього. Якщо там пахнощі якісь там, хтось каже, сельодку треба підкладати, чи там е, якісь такі е, вонючі речі, там мазут, чи дьоготь, чи щось підкладати, ну не будуть вони ходити у цю нірку. Вони її просто законсервують, і цей запах не буде розповсюджуватися по усьому їх подземному будиночку. І коли оце поставили таку пастку, ну вже треба спостерігати. Як тільки спіймається тваринка, її зразу десь треба кудись віднести і випустити, тому що якщо ви там забудете і декілька днів він там буде сидіти, ну однозначно він загине. На ранок спрацював оцей мій поплавочок. Чуєте, шкрябається. Спіймала крота, і Маруся зразу зранку прибігла, мені показала, що там вже він є. Ось така тваринка. Відношу у лісосмугу, туди подалі від людських городів, від фермерського господарства, подалі відносимо з Марусею у лісосмугу випускаємо. Там з моєї ділянки, я не знаю вже скільки десятків я їх винесла, але оця штука, ловушка, вона таки працює.
Звичайно, на сусідські городи випускати не варто, тому що і у сусідів не було кротів, бо і до вас повернуться. А я відношу, ну, так далеченько від нашого, від нашої ділянки. Тут ось такі, дивіться, те, що йому потрібно, і дерева, і малина там, чи ожина, чи щось таке. Отут я їх усіх своїх оцих тваринок, які спіймала, і випускаю. Давай, дорогенький. Давай, давай. Іди вже, йди. А швиденько він вже все під траву. Ну, хай щастить тобі. Встановлюю цю пастку на те ж саме місце і сподіваюся, що зранку ми з Марусею знову підемо гуляти у нашу лісосмугу. Такий метод я вибрала, він працює, ну, кроти є, однозначно є, але їх чисельність такою штукою я зменшую. У коментарях прошу ділитися, яким чином ви ведете боротьбу з цими тваринками. А в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал і чекаю від вас вподобайки. До скорих зустрічей. Па-па!